Вау, фанта! Смакота! Ого! Так, Ліліан, в мене порція смаколиків побільше буде. А що там у Меліси? Я не вірю своїм очам. Це величезна пляшка, всередині желе зі смаком Skittles. Хочу спробувати. Перша розпочне Ліліан. Із задоволенням. Я просто обожнюю фанту. Відкриваємо. Ого, це не просто фанта, а желе із фанти. Ось це так. Який неймовірний ягідний смак. І ви тільки подивіться, як здорово воно тягнеться. Ну-ка. Як? Вже закінчилось? Ну от, я зовсім не наїлась. Як же прикро, що мені дісталася сама маленька порція смаколиків. Я зім'яла банку та вийшла машинка. Хм, все одно не те. Лійка? Як дивно. І як це вийшло? Та я просто хотіла зім'яти банку. О, чудово. Тепер можна і викинути. Ай, боляче! Ти потрапила прямо в мене. Добре, у мене є справи важніше. Настала моя черга спробувати смаколик. Ммм, так це жуйка? Клас! Дивіться, які круті бульбашки я можу надувати. Хочу ще. Отак, ось це смакота. Іу, Мартін, де твої манери? Коли я їм, я глухий і німий. Ну от, я все випив. Добре, тоді надую ще бульбашку. Яка краса! Все так блищить та сяє. Ей, Ліліан, а чого ти смієшся? От, подивись. Що, який жах? Треба швидше це стерти. Меліса, тепер ти. Так, тепер я. Нарешті. Кришку геть і видавлюємо. Хм, не виходить. А значить, що мені треба більше сил. Ну що ж, в ролі самурая у мене точно все вийде. Фірмовий удар і кія. О, нічого собі! Ось це потужно. Так, це було потужно, але ні краплі не видавилось. Хоча зачекайте. Ого, а от і моє желе. Здається, скоро тут все буде в желе. А, воно лється прямо на мене. О, ні, який жах. Я вся тепер брудна. Але, до речі, желе дуже смачне. Мм, друзі, це супер. О, яка маленька упаковка Прінглс. Ледве бачу, що там написано. А у вас? А у мене середня упаковка, мене влаштовує. Ого! Вау! Не вірю своєму щастю. Це Прінглс для гігантів. Мені вже хочеться спробувати. Буде так смачно. Стривай, Ліліан, перша Меліса. Все вірно, вже приступаю. Подивіться, я можу здути кришку. Вийшло. Тепер висипаю вміст на долоню. Ой, які крихітні чіпси. Ммм, які смачні. Ось це так. Дуже здорово. Шоколадні чіпси – це клас.
Шкода, що так мало. Хоча зачекайте. Мартін, дай мені трохи. Ну, не жаднічай. Це моя порція. Меліса, ну відчепись. Не хвилюйся, я і сам з нею впораюсь. Ммм, шоколадні чіпси я ще не куштував. Ого, а це реально смачно. Меліса, я все бачу. От негідниця, краде мої чіпси. Ну нічого, я їх врятую. Зроблю з чіпсів цілий замок. Ага, готово. В мене вийшло. Меліса, поглянь. Замок із чіпсів. Ого, це вражає. Але навіщо? Тому що я дракон свого шоколадного замку. І не дам тобі його з'їсти. Будь-якому дракону потрібен вогонь. Вип'ємо трохи табаско, а в роті все горить. Спалю будь-кого, хто підійде до мого замку. Ні, я буду захищатись, перестань. А це щоб навіть не мріяла, ясно? Ну, добре, час спробувати мій замок. Ммм, як смачно, як хрумтить. Так, я в захваті. Ліліан, можеш приступати. Ну, нарешті. І так, зараз я витягну чіпси за допомогою вудочки. Ой, як дивно. Я за щось зачепилась. Так, зачепилась. Ей! А це що? Ну, добре, спробую ще раз. Та що ж таке? Ой, пробач, Меліса, я випадково. Так, мені треба перекинути упаковку Прінглс. Вона просто величезна. Ну ж бо давай, падай, падай. Ой, побережись. Фух, вийшло. Тепер подивимося, що всередині. Ммм, як смачно. Меліса, я не дозволяла. Та годі тобі, тут на всіх вистачить. Ну, чому мені знову дісталася така маленька упаковка? Успіх мене явно покинув. А що у інших? А у мене середня упаковка хубабуби. Клас. Ось у Мартіна вона просто величезна. Так, я везунчик, але почнемо з Меліси. А я й не проти, жуйку я люблю. І так, оцінимо на смак. Ммм, як солодко. А тепер надую бульбашку. Ха-ха, забавно. Ну от, упаковка порожня. О, до мене прийшла одна класна ідея. Жуйку можна використовувати як пластилін і зліпити з неї скульптуру. О, вийшло, подивіться. Маленька у тебе скульптура вийшла. Добре, Ліліан, тепер ти. Так, я вже відкрила упаковку і готова оцінити жуйку на смак. О, так, неймовірно. Яка вона ніжна та солодка. Ну просто смакота. Я всю її з'їм, а потім надую бульбашку через вухо.
Дивіться, у мене виходить. І правда. Ой! Твоя бульбашка луснула, і тепер я весь у жуйці. Яка гидота. Але є і гарні новини. Настав час і мені спробувати мою величезну жуйку. Ось це так. Дівчата мали рацію, смак неймовірний. Отак, я на сьомому небі від щастя. Цікаво, а яку бульбашку вийде надути у мене? О, ні, здається, я улітаю, мамочки. Як же я високо. О, ні, бульбашка луснула, я падаю. Постережись. Так, Ліліан, є план. Давай з'їмо побільше жуйки Мартіна і надуємо кульки. Я зрозуміла твою ідею. Треба зробити їх максимально величезними. Так, саме так. Жуємо, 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 надуваємо і чекаємо, коли вони луснуть. Так, вийшло. Ага, тепер беремо жуйку і треба, щоб Мартін упав саме сюди. Це пом'якшить його падіння. Ой, здається, не вийшло. Мартін, ти як? Приземлення було не з м'яких. Але дякую за спробу, дівчата. Ух ти, це кислі мармеладки. Таке я люблю, але упаковка маленька. А у мене середня упаковка. Крутяк. А у мене вона просто величезна. Цікаво, як я все це з'їм. Ой, Тайра, то в тебе просто лялькова порція. Давай, починай. Ну що ж, давайте спробуємо. Ой, ви тільки подивіться на цього милого зеленого чоловічка. Ну що ж, для маленької мармеладки я буду використовувати маленькі столові прилади. Я буду їсти, немов справжня леді. Відріжемо шматочок. А тепер оцінимо на смак. Ммм, неймовірно. Друзі, мармелад нереально смачний. Ну от і все, я закінчила. Серветку на мене було кидати не обов'язково. Забавно вийшло. Ну добре, настала моя черга. Дістанемо з упаковки мого мармеладного чоловічка. Отак, він явно буде побільше, ніж у Тайри. Як же забавно він тремтить. Ну добре, спробую. Ммм, неймовірний смак. Кисло, але здорово. З великим задоволенням з'їм його увесь. Ну от і останній шматочок. Ой-ой-ой, в мене прямо обличчя звело від кислоти. Але це було круто. Ти така смішна, Жаклін. Ну добре, тепер моя черга. Подивимось, хто там всередині. Ого, який великий мармелад! Та він майже з мене ростом. Відкусимо шматочок ось тут.
Е, не виходить. І з цієї сторони також. А ти міцний горішок, мармеладний чоловічок. Ну нічого, бензопилою я тебе точно розпиляю. Іу, я вся в мармеладі, перестань. Наберися терпіння, мені залишилось небагато. Хочу подрібнити його на маленькі шматочки. Готово. Ну а тепер можна і поласувати. А? Ой, як кисло! І дуже смачно. Просто фантастика. Отак, мені подобається. Ой, зачекайте. Як же кисло. А, в мене все тіло зводить. Дівчата, потрібна допомога. Не можу ворухнутись. А ми з задоволенням допоможемо тобі доїсти мармелад. Підтримую, чудова ідея. Мм, смакота. Ні, ні, це моє. Зупиніться негайно. Ух ти, що це у Бели? Схоже, це мармеладна маленька кола. Яка краса. А що у інших? Бачу ще одну мармеладну колу, але побільше. Джил, тобі дуже пощастило, але не більше, ніж Тайрі. Бо в неї просто величезна пляшка коли. Бела, дивись, не лусни від заздрощів. Ой, подумаєш, у мене теж мармеладна кола. Але в мене вона величезна. Дівчата, можливо, вам вистачить мірятись мармеладками і краще спробуйте. Ой-ой, мармеладка потрапила прямо в Джил. Пробач, Джил, я справді не хотіла, одна мить. Ну от і все. Ну що ж, спробуємо. Ммм, як здорово. Це просто чудово. Думаю, тепер настала моя черга. Свій мармелад я покладу на тарілку та поріжу на невеликі шматочки. Ось так. Ох, як же це апетитно виглядає. Чудово, спробуємо. Ммм, яка ж смакота. Мені дуже подобається. Здається, я придумала, як пожартувати над Джил. Заберемо її мармелад і підкладемо їй справжню пляшку коли. Ха! Ням-ням-ням-ням-ням. Хочеться добавки. А, о ні, що сталося? Чому я вся мокра? Це ж мармелад. Джил, це був пранк від Тайри. Бела тут точно ні до чого. А ось Тайра за цей час з'їла всю твою мармеладку. Та годі вам, було смішно. Добре, настала моя черга. Почну з самого верху. Спробуємо. Ой, а на що це ви так дивитесь? Зачекайте, це вас так мій мармелад приваблює? Забавно, вони наче під гіпнозом.
Ай! Це ж мій палець! Як боляче! Ого, нічого собі! Як жорстоко вони накинулись на цей шматок мармеладу. З розуму зійти. Ну вже ні, не віддам. Та куди там? Це вже точно буде наше, налітай. Отак. Як же це смачно! Смакота! Неймовірний мармелад, і як же здорово, що його так багато. Отак, як же смачно! Неможливо зупинитись. Це все, що залишилось від моєї величезної порції. Мамочки, я ніколи не бачила дівчат такими. Це було смачно. Угу, погоджуюсь. Продовжимо? Так. Ми повинні з'їсти все до останньої крихти. Гадаю, з цим проблем не виникне. Ммм, божественно. Чим більше їси, тим більше хочеться. Виглядає лякаюче і жорстоко. Тайро, ти все ще не з'їла свій шматочок мармеладу? Так, тоді з ним також варто попрощатись. Та я ніби в клітці з голодними тигрицями. Не хотілося би бути на місці цього мармеладу. Так, Тайрі дісталася маленька порція локшини. Виглядає дуже мило, вона ще й сирна. А ось у Бели середня порція. Це вже серйозно. Ну, а Джил дісталась сама велика упаковка. Як же ти все це з'їси? Ось це пощастило. Вау, ось це так. А зі мною поділишся? Ні. Я так і знала, що ти жадіна. Добре, спробуємо мою локшину. У мене для цього навіть є маленькі палички. Так, дістаємо та спробуємо. Ммм, смачно. Зачекайте, а чому я не можу відірвати локшину від упаковки? Щось не так, Джил. Допомагай. Давай, давай, зараз тягну, тягну. І ще тягну. Ох, я втомилась. Ммм, а ця сирна локшина дуже смачна. Смакота. А ну-ка, давай сюди. Це було супер. Я закінчила. Це ще що? Тайро, а можна було обережніше? Упс. Так, ти ніколи не славилась своєю охайністю. Добре, зараз настала моя черга. Не терпиться спробувати цю ароматну локшину. Ой, локшина потрапила мені в ніс. А апчі! Іу, яка гидота! Бела, невже це локшина і твої шмарклі? Мене зараз знудить. Фу, як мерзенно. А, я цього не переживу. Так, ну що, не буду відволікатись від своєї локшини. І так спробуємо. Ви тільки подивіться, як же апетитно вона виглядає.
Ммм, смакота. Отак, що може бути смачніше за сирну локшину? Як же Бела апетитно їсть. Я також хочу. І вважаю, що час мені спробувати мою величезну порцію. Ам! От, блін, упустила. Добре, спробую ще. О, ні, все падає. Я явно роблю щось не так. Ну нічого, до мене прийшла ідея. Насаджу виделку на дриль і потім зможу дуже швидко накрутити локшину на виделку. Ну-ка, спробуємо. Ого! Ой, ні! Це дуже потужно. Це треба зупинити. Здається, план не спрацював. Добре, є ще одна ідея. Мені потрібен проект. У мене була думка, і я про неї думала. Ага, ось так, записуємо. Та-дам! Дивіться, це мій робот, котрий буде годувати мене локшиною. Погодьтесь, геніально. І так, сюди поставимо гірку. А тут стоятиме сам робот. Оплески мені. Ну, а тепер час перевірити його в дії. Запускаємо. Подивіться, він працює. Він має покласти локшину на гірку, а потім локшина скотиться по гірці прямо до мене в рот. Так, те, що треба. Вау! Так, винахід дійсно крутий, Джил. Ти точно геній. Давай ще раз. Неймовірно. Мені здається, на це можна дивитися нескінченно. Налітайте, дівчата, тут на всіх вистачить. Велике спасибі Джил та роботу. Робот нагодував всіх дівчаток, а ми рухаємось далі. Ух ти, яка крихітка! Це ж маленька пляшка желе зі смаком хуба-буби. А от середня пляшка желе зі смаком Skittles. Крутяк. Ого! А от Белі дісталася величезна пляшка желе зі смаком Ментос. Так, це точно освіжає. Але почнемо з Джил. Я не проти почати з цієї крихітки. Ну-ка, натиснемо. Ох, як апетитно виглядає. Ммм, смакота. Знаєте, я навіть бульбашку надути можу. Дивіться. Ой. Якась дивна бульбашка. І що мені з нею робити? О, придумала. Одна мить, пару рухів і вуаля. Дивіться, який милий песик вийшов. Круто, так? Ав-ав. Ну і що за милаха? Ого, як здорово. Дай но подивитись. Дякую. Яка прикольна іграшка. Ой. О, ні. Він луснув, і тепер у мене вся рука в жуйці. Ой-ой, це Джил точно не сподобається. Це ж була її іграшка. Вибач, я не хотіла. Ну що, настав час спробувати мій смаколик.
Зійти з розуму. Це виглядає так апетитно. Ну-ка, оцінимо на смак. Ммм, яка смакота! Мені дуже подобається. Клас! Тайро, ти так смішно їси? Подивись на себе, ти вся Скітлз. А ну-ка, тихо, це не привід з мене сміятись. Я можу вам помститися. Зараз і ти вся будеш у Скітлз. От, отримуй. Ого, фух, не потрапила. Ой. О, ні, ти потрапила в мою пляшку. Тепер в ній дірка. Хоча, знаєте, здається, це навіть прикольно. Так і їсти зручно. Ммм, смакота. Тепер в мене такий свіжий подих. Ого, дійсно, прям морозна свіжість. Подивіться, навколо все у сніжинках. Ой, здається, Джил нічого не бачить, у неї окуляри замерзли. Ось це так, неймовірно. Дуже гарно. Бела, а давай ще раз. Ще раз? Ну що, я з радістю. Прошу, сніжинки на ваше замовлення. Як класно, які гарні. Ой. Протру окуляри і знову буду все бачити. Ой, бідолашна Тайра. Джил, ситуація непроста. Здається, Белі зовсім не до вас. Який жах, і що мені робити? Добре. Я можу спробувати розморозити її гарячим повітрям із фену. Спробую, раптом вийде. Ого, реально працює. Велике дякую, Джил, ти мене врятувала. І сніжинки Бели також розтопимо. Нічого смішного не бачу. Ви все зіпсували.